Багато людей думають, що в Італії роблять саму ліпшу піццу. Я не сказав "думають" просто так. Зараз покажу вам чого. Як думаєте, якою буде піцца? Якщо ви думаєте, що вона буде такою, то мушу вас розчарувати. Хто ні разу не був в Італії, може подумати, що ця піцца добра. Але повірте мені, тут Італією навіть не пахне. Давайте поріжемо її. І так, я це роблю ножницями. Це набагато зручніше, ніж ножом. Я все ж таки зміг то порізати, і тепер можна попробувати цю фігню. Як бачите, я склав піцу вдвоє. Це для того, щоб інгредієнти не падали. В Італії більшість людей робить іменно так. Нє, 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 це піцца взагалі не італійська. Давайте поїдемо в те місто, де піцу придумали. Надіюсь, що там буде смачніше, ніж тут. Огляд поїзда — це буде традицією мого каналу, тож це відео не буде винятком. Так виглядять вагони з сидячими місцями. На цьому поїзді є ще купе, але там набагато дорожче. Сидіння, в принципі, зручне, але точно не для того, щоб їхати майже 8 годин. Якщо перед вами ніхто не сидить, то простору для ніг хватає. Також є розетки і, на жаль, є кондиціонер. Чого на жаль? Тому що коли поїзд їхав, то він дув холодне повітря, а коли стояв, то грів, і через це я простудився. За той час ми вже в Римі. І ні, піцу придумали не тут. Я просто маю зараз пересісти в другий поїзд. Це саме панорамне місце вокзалу Рома Терміні. Але зараз темно, тож тримайте днівні кадри. Нарешті приїхав мій поїзд, і це знову Інтерсіті, але він не нічний, тож тут є тільки сидячі місця. Відрізняється він ще тим, що тут є вагон-ресторан, але, чесно кажучи, тяжко назвати рестораном вагон, де є ну два нещасних автоматів з чіпсами і водою. Але зато я приїхав вчасно в Касерту. Тут я пересів трактор, який мене мав завести в останню локацію. Назвав поїзд трактором не просто так. Діло в тому, що він їде на дізелі, але завдяки ньому я приїхав в Няполь. Тепер йдемо в центр.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
Як ви напевно здогадались, це центр Няполя, але про саме місто не буду казати взагалі нічого, так як коли потепліє, зроблю випуск, де розкажу все про нього і про його околиця. Але для чого я сюди приїхав? О, точно, раді цього.
Більшість піцерій в центрі Няполя виглядять саме так. Тут завжди велика черга, столиків дуже мало і ті, що є, на дворі. Так як в Няполі навіть в зимі достатньо тепло, неаполітанці беруть піцу і їдять на прогулянці. Піцца портафоліо, що перекладається як піца-гаманець, ідеальна для цього. По суті, це просто зігнута піцца. Якщо вам здається, що в Няполі ціни високі, то знайте, що в Няполі ціни на піцу і всяку їду набагато нижчі, ніж в північній Італії. В Італії, а тим більше в Няполі, дуже прості начинки. Тут піци не діляться на м'ясні, сирні чи гострі. Тут є фірмені, тобто придумані в цій піцерії, червоні, це коли є томатний соус. А якщо немає, то білі. Ну і фаршировані чи жарені піци, або ж просто кальцоні, хто їх як називає. Це просто піци, які перед тим як жарити або пекти, складають вдвоє. На перший погляд може здатись, що це чебурек, але повірте мені, це зовсім інше. Давайте розберемось, в чому різниця між неаполітанською піцею і з піцею з рандомної піцерії мого міста. На зрівняння я вибрав Маргариту. Названа вона так в честь королеви Італії в кінці 19 століття. І нині це сама популярна піцца в Італії. Люблять її за свою простоту. Тут лише томатний соус, моцарелла і інколи ставлять листя базиліка. Дивіться на тісто. Ця піцца зроблена в електричній духовці, а це та сама Маргарита, але в Няполі. Тісто тут зовсім інше. Інгредієнти теж. Тут моцарелла ді буфала, і через те піцца дорожча на 2 євро. Ну якщо заказати з простою моцареллою, то ціна вийде така сама, як в Роверетто, а іменно 5 євро. Так, я вам спалив, де я живу. Геній. Але чекайте, я вам тільки що сказав, що я за піцу віддав 7 євро. Але на прев'ю відоса я написав 180 євро. Скоріше за все, у вас поступило логічне питання.
Где деньги, Лебовски?
Діло в тому, що я живу дуже далеко від Няполя, і щоб туди приїхати, мені прийшлось потратити на поїзні квитки аж цілих 173 євро. Скоріше за все, це сама дорожча піцца, яку я коли-небудь їв. Так що клікбейт чи ні, рішати вам. Але як ви пам'ятаєте, я не казав, що це сама ліпша піцца, я казав, що люди вважають її найліпшою. Діло в тому, що по всьому світу піцу роблять по-інакшому не через те, що вони не вміють, а через те, що в кожній країні, тим більше в кожної людини є свої смаки. І те, що для італійця добре, українцю може не сподобатись. Я, наприклад, хоч і народився в Няполі, не проти з'їсти піцу з ананасом чи Chicago style. Але я це не називаю італійським чи кажу bellissimo. І ви теж не кажіть bellissimo, навіть якщо ви їсте піцу в самому Няполі. Не кажіть це слово, це бісить, бо ви навіть не знаєте, що це означає. Bellissimo не значить дуже смачно, а дуже файний. Якщо вже щось і казати, то buonissima. Не buonissimo, а buonissima, бо піцца – це вона. І хоч я вас не бачу, я догадуюсь, що ви попробували це сказати і зробили тако. Я вас прошу, ні! Це не смішно, зашкварно, тут мало хто так робить, а якщо робить, то точно не так. Коротше, як ви зрозуміли, самої ліпшої піци не існує, так як цієї страви є дуже багато різних версій. Кожного є своя любима піцца, і вона не мусить бути італійською. Але якщо ви кажете «мамма мія», називаючи пепероні піцу салямі, то вас треба пиздити. В Няполі, а тим більше во всій Італії, дуже багато різних страв, крім піци, так що можете навіть не сумніватись на те, що це тільки мій перший фудблог. Тож пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити. До нових зустріч!